Доброго ранку, верніше, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. А може, комусь і добрий ранок, можете написати, хто дивиться зранку. У нас таке запитання. Його думки про вас сьогодні. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, ви знаєте, що я інколи добираю карти, а інколи із одної карти можна дуже багато чого сказати. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Сподіваюсь, ви загадали свого чудового мужчину і будемо дивитися. І так, карта номер 1, його думки про вас сьогодні. Ви знаєте, він намагається не думати про вас. Він або дуже зайнятий зараз наразі, <coughs> вибачайте, можливо, він уникає якоїсь серйозної розмови. Можливо, він взагалі не хоче з вами балакати. Якщо ви дивилися попередній розклад, там була така позиція, де ви повинні були з ним серйозно поговорити. Якщо ви йому намікнули, хочу серйозно поговорити, ось він, тут його реакція, він не хоче з вами серйозно говорити. Чоловік уникає. Ось. І думками він зараз стратегію, як від вас утікти. У нього зараз в голові тільки одна думка, як від неї втекти. Щоб не або серйозної розмови, щоб не було, або, можливо, взагалі не хоче з вами зустрічатися. І таке може бути. Карта номер 2. Його думки про вас сьогодні. Ви знаєте, я не здивуюся, якщо ось тут чоловік, який, можливо, на фронті, згадує вас, згадує діточок, якщо вони у вас є, згадує хороші моменти, він дуже приємно, дуже ностальгічно, якщо у нього якась хвилинка є, бачите, дивіться, ще й така до перемоги, ось, надія на перемогу, і людина вас згадує і теплим, і ніжним, і гарним словом, в романтиці, в таких, знаєте, хороших меланхолічних почуттях. Чудово, дуже гарно вас згадує. Ось, і думає так само про вас. Тут більше навіть згадує, думає, згадує про вас. Дуже-дуже приємні емоції у людини. Карта номер 3. А тут прямо, ну, хочу, не можу. Тут мужчина настроєний на можливо, і ревнощі, до речі, можливо, ревнує, можливо, знаєте, не знає, з ким ви зараз, коли ви не разом, де ви, з ким ви, чи знайшли ви когось іншого і тому подібне. Тут людина дуже хоче, ну прямо дуже хоче. Мучительна карта. Ще раз повторюю, ревнощі і людина сексуальних, ну, ми дорослі тут усі, Переспати хоче. Якщо ви ще не були в ліжку разом, от хоче. Прямо, ви знаєте, аж дідьки беруть. Ось відверто вам кажу. Бачу так, що бачу, то і співаю. Якось так, мої дорогенькі. Думає про вас, тільки про вас, він заліп на вас, ну конкретно. Людина вже настільки прив'язалась, навіть якщо ви вже були в ліжку, він хоче цього повторення і думає тільки про цю ніч, напевно, якщо ви тільки один раз були, якщо ви вже багато, якщо він довго вас не бачив, заскучав, ну прямо, знаєте, ось, ну аж пси їдять, буду так говорити. Гарно вам дякую, мої любі, за увагу, за ваші коментарі, за ваш вклад з вподобайками. Щиро-щиро дякую. Бережіть себе, мирної ночі, гарного дня, чудового настрою і разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна. На все добре.